Омріяний Юрієм Луценком суд присяжних уже незабаром може з'явитися в Україні. У ньому замість професійних суддів вирок оголошують дванадцять добровільців із народу. Янукович пообіцяв, що прописане у Конституції право підсудного обрати суд присяжних захистить новий проект Кримінально-процесуального кодексу. Як саме і коли почне діяти Народний суд, президент ще не повідомив. Проте юристи вже почали обговорення ідеї гуманного суду.
Юрій Мойсеєнко провів три роки у Лук'янівському СІЗО через злочин, якого не вчиняв. Його звинуватили у вбивстві відвідувача бару, у якому якось відпочивав і Юрій. Хлопець розповідає, зізнання у відділку з нього вибили. Суд виніс вирок – десять років тюрми. Юрій звернувся до правозахисників та почав писати скарги до прокурорів. Дивом домігся, щоб його справу відправили на дорозслідування, а його самого випустили на підписку про невиїзд. Тепер на умовній свободі вимагає у суду виправдання, а у слідчих відшукати справжнього вбивцю.
Со слов свидетелей, то есть тоже есть там люди, с которыми там тот же человек э, сидел, там был в том баре. А они, получается, в свою очередь, сосредоточились на мне. И все, и судебное следствие, и досудебное следствие, оно имеет один характер.
Адвокат Олег Левицький справою Юрія Мойсеєнкова не курує, проте каже, що відстояти правду у суді, навіть якщо непричетність людини очевидна, завдання не з легких, бо українські судді, які отримують зарплату за виконання плану, вкрай рідко виправдовують підсудних. Адвокат переконаний, якби справи розглядав суд присяжних, як це прийнято у розвинутих країнах світу, невинних людей за ґратами поменшало б.
І десять разів подумати перед тим, як проголосувати нарешті. От в цьому суді більшість українських Стосовно факту, стосовно того, чи винна особа чи не винна, та, яка знаходиться, обвинувачується у вчиненні конкретного кримінального злочину, давно у світі зрозуміли, що цей факт можуть встановити люди без спеціальної підготовки. Це можуть бути люди з вулиці.
Про своє прагнення запровадити суд присяжних українська влада говорить уже другий рік. Існують дві моделі суду – американська та європейська. За американською адвокат та прокурори запрошують дванадцять людей з народу та дозволяють їм винести судове рішення. Запрошення до участі у колегії суддів надходить на поштову скриньку до будь-якого повнолітнього громадянина, який не має психічних хвороб та кримінального минулого. За участь премія та вихідний на роботі. Взяти хоч раз у житті участь у судовому процесі для американця – справа честі. Інша модель – європейська. Тоді суд запрошує двох-п'ятьох шефенів. Це присяжні з народу, які разом із суддями вивчають матеріали справи та спільно із професійними суддями голосують за єдине рішення. Проте голос суддів має першість. Українські юристи більше схиляються до американської моделі судочинства, хоча й не виключають, що судді, формуючи склад присяжних, не спробують взяти туди підставних людей.
Присяжних відбирають із, із найбільш порядних, найбільш чесних людей. В нас також є порядні, чесні люди, але в нас немає незалежного суду. Тому суд присяжних в Україні діяти не буде.
Українці небажанням юристів допускати їх до системи судочинства обурюються та вже готові прийти на допомогу суддям.
Ну, хотів би.
Ви би взяли участь?
Взяв.
Я думаю, они вполне, в общем-то, в состоянии на основании фактов, которые, в общем, будет предоставлять суд, сделать свои выводы.
Ну, не убий, не вкради, це і моральна заповідь, і це якийсь постулат закону. Тому, виходячи десь із отаких моральних установок, якихось позицій, думаю, що це можна навіть сказати, що це міг би бути таким, ну, моральним обов'язком для кожного громадянина.
Українська влада, якщо і запровадить суд присяжних, то за моделлю Росії. Там він діє з дві тисячі третього року. Засідателі розглядають кримінальні справи лише у Верховному суді та за статтями, які встановлюють найвищу міру покарання. Російські судді уже називають недоліки суду присяжних. Вони стверджують, що складно знайти для процесу дванадцятьох людей, а присяжні виправдовують багатьох злочинців зі співчуття. Правозахисники ці звинувачення відкидають та стверджують, що присяжні виправдовують двадцять відсотків людей, тоді як професійні судді не більш як один відсоток. Тим часом, за висновками європейських організацій, як у Росії, так і в Україні, кожен третій ув'язнений засуджений несправедливо. Оксана Тупальська, Олександр Бражник, ТВі.